Всім привіт! Продовжуємо наше вчорашнє відео. Вчора ми були в Гуцуленді. Сьогодні ми вам покажемо, продовжимо то відео попереднє, тому що поділимо його на два, тому що цей день багато зробили, скажімо так, і буде відео дуже велике. Ми вирішили ще відвідати парк науки. Для нас це новий парк. Він сам по собі новий, а для нас він новий, тому що ми там ще не були, тому хочемо з дітьми сходити і покажемо, що там є цікавого в ньому. Тому пішли разом, будемо дивитися. Діти вже дуже всі в настрої, тому їдемо, подивимось, бо нам самим дуже цікаво. Так, давайте, хлопці, входьте. Знайшли ми новинку в Буковелі, наконец-то, парк науки. Дощ лиє, і ми біжимо, як бешені. І я поки нам паркується, заходимо. Ага. Так, тут кафешка є, бачите? Пішли. Пішли, Лавро. Йдемо туди, на перший поверх спочатку. Йдемо. Так, тут є просто м'яка кімната. Так, хлопці. Нам сказали, все можна трогати, все можна крутити, все можна вертіти. Навпаки, це не то, що це вітається, це так і потрібно робити. Тому хлопці вже всі в процесі. Дивись, Лавро, обережно тільки. Тут мильні бульбашки. У! Тяни, піднімай вверх. Піднімай вверх. Піднімай. Ще раз намочи. Давай, Лавро. О, давай, піднімай, піднімай. Ого! <laughs>
А повернись там.
Давай, повернися до мене. О, <laughs> почти. О. О! Тамар. <laughs> А просто. Угу. Прикольно, да? О. В цьому музеї науки три поверха. От зараз ми піднялися на другий.
Йдемо в космос.
А я
О, клас, бачиш?
куди?
Що це таке? Руки, да?
А, а це що це воно робить? Що це, мам?
Ну, це типу як електричество, поняла?
Магія.
Проходить.
Що це таке робить? А!
Що це? О!
А це що це робить? Це що, що це робить?
Ну, це таке як електричество, поняла? Типу, що тут написано? Плазмова куля. Це типу як блискавка, поняла?
Вона дає?
Так, це блискавка всередині, за рахунок того, що людина є хорошим провідником е, самого току, вона до нас підтягується, вона хоче до нас потрапити, але через те, що скло не е, переносить самий струм, вона нас не вдаряє.
О.
Вона була створена орієнтовно в двадцятих віках Ніколою Теслою. Також е, ми можемо побачити, що ручка може нагріватися, якщо якийсь довший час потримати на саме цій кулі. А тут у нас є, до речі, як утворюється веселка. Тобто я ось включаю, у нас є ось така призма, за рахунок неї ми можемо її прокрутити і побачити, що один білий колір, який світить сюди, <laughs> як один колір е, потрапляє на ось цю призму, тобто білий, і вона розділяє його на сім кольорів веселки.
Ага. Ага. Ага.
Тож дуже цікаве явище, і так само працює з дощиком, коли ми бачимо крапельку, падає дощик, так само скло переломлюється і утворюється у нас веселка тільки в великих розмірах.
Прикольно. Не хочете йти?
Утворюється штучний дим. Якщо я вдарю ручкою, ми можемо побачити, як він
О, прикольно. <laughs> Клас. Сліж, о, о. <laughs> Це просто інтерактивне що.
Космос політає.
Це блискавки, бачиш?
Ой, космос. І не близько.
Ще якісь. В космосі. А йди, вон, дивися, написано, натисни. Натисни, подивимося, що буде.
Це самоліт. Це натисни.
Бачиш?
А, йде.
Бачиш? Імітація урагана. Не хочеш попробувати ураган? Великий попіт.
Стріляти.
Получається?
А це що?
Не знаю, нам треба читати, Марк.
Я знаю, я знаю.
Знаєш, знаєш? Так, заходимо в зеркальний кабінет. Давайте. Давайте, шукайте, де вихід. Давай, Лавро, пиши. Ой, тебе, тебе. Акуратно, руки перед собою, руки перед собою, бачиш? Марк, давай, пиши далі, сюди, ну.
О, зеркало.
Лавро, Марк, сюди, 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 он до Марку. Марк, почекай нас.
О, дивися, два маска, три маска.
Да?
Да, да, дивися, скільки мене.
Да. Лавро, ні, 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 вдінь перчатку, бо залапаєш зеркала, там же ж в тому і суть.
Ну давай, тоді.
Почекай, почекай, йдемо, йдемо за Марком, Марк нам провіряє. Опа, зеркало, де нема зеркала?
Дивіться, якщо ви, якщо ви дивитесь, то тут же видно, що тут дзеркало.
Ага, давай шукати виход, де нема зеркала. Акуратно, Марк, руки перед собою. Сюди десь, Марк, мені кажеться.
Да!
Стій, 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 бо стукнешся. Марк, іди сюди. Марк вже психує, тому що каже, ми потерялись. Он туди, бачиш, в ту сторону виход. Акуратно перед собою. <laughs> Бачиш? О, вот виход. Давай. Що там всередині? О! <laughs> Вилазь. Скелет, бачиш?
Он умер. О, посмотрите.
Ага.
Диви.
О, Марк, ідемо натисни, іди сюди. Натисни, що тут цікаво. Дивись. Круто, і зараз будуть, бач, компаси міняти цей. Бачиш, всі компаси міняють напрямок. А там що? Пройди через всі перешкоди, не торкнувшись платформи. Попробуй. Давай. Ну, пробуй.
Вода.
Там щось треба водити, Марк щось водить.
Та вода, диви.
Поклади кульку і підніми платформу, написано. А, ну якось так. <laughs> А тут що у нас? Переверни платформу і спостерігай за рухом.
О, я це знаю, диви.
Да, ну їх якось треба перевернути, бачиш? Підніми їх. О, все. Один раз треба перевернути, і вони тепер будуть. Давай, включай лампочку, а ти давай, міксер. Бачите? Крутіть сильніше. О, Марка засвітилась. Лавра, за... давай, молодець, міксер наче робити. А ну-ка, вентилятор я кручу, давай. Включиться чи ні? Марк. <laughs> Не включиться, боже, одною рукою. А ну-ка тут давай, дрель. Хто переходить? Давай, крути вентилятором. А ти дрель, давай. О, да, Лавро, молодець. Сильніше, сильніше, сильніше. Двома руками візьми, і так буде лучше. Марка, он міксер крутиться. Давай, Марк, давай. О, все, Марк, запусти вентилятор. Давай, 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 ще раз. Давай, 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 давай. <laughs> О, молодець. О, клас. Що, крутиться? Диви, як прикольно.
Де?
Марк дивиться.
Сади.
Да. Під мікроскоп дивиться.
Мікроби є?
Підставляй ці штучки, Марк.
А де мікроби?
Вот, дивись, бачиш, вот підсунута. Надо забрав.
А, я не можу мікроби побачити.
Во, дивися, тепер подивимося, хто це тут. І тепер цього треба ставити, вот, бачиш?
А, я понял.
Бачиш?
Я понял, я мікроби, давай мікроби.
Да, міняй вон, міняй і дивися. Ідіть сюди, хлопці. Натисни кнопку. Тут теж. Ось, диви, Лаврон, треба натиснути. Ти натиснеш, давай. Натискай. Диви, як прикольно, Марк.
А куди? Дай мені тут.
Сюди кидай. От сюди, наверное, да? Чи ні? А вон туди, Лавро, вот сюди. І натискай кнопку. Вот. Кидай кульку, кидай кульку. Сильніше закинь, сильніше закинь кульку. О! Во, Лавра погнала кулька. Да, це бач, стіки вставляй. Тут просто... А отут ці, бач, палички треба вставляти.
А куди я?
Ну, вони є різнокольорові, ви ставите, як вам потрібно. Нажми кнопку. Натисни теж.
Ні, це не я. Я
Бач, Марк, можна побудувати мостик.
що це, мам?
Мостик побудувати. Ти з цієї сторони роби, і воно побудує мостик.
А що робити?
Поняв?
Вот.
Ага.
А як вони прилипають?
Бо там магніти. Так, це ми на третій поверх піднялися. Зараз подивимося.
Можна зайти.
Сиро. Що ні, бачиш, це теж очки треба е, окремо.
У нас ось тут є ескалатори, на них можна сідати. Це справжня, тільки зменшена версія.
О, сідай. <laughs> Пішла. Вот так, вчися, пробуй. О, Марк диви, піднімає, в нього все виходить.
О! Получилось? <laughs> Вчись управляти. Вчиться, диви, о, Марка, диви, як виходить. Він все вміє вже загрібати. Ти давай вчись. Так, тут ще така зона дитяча. О, бачиш? Так, тут просто ігра, а тут... Ага, перчаточка, щоб щось взяти. Бачиш? <laughs> Пиши, на тобі чек на космос. Так, коротше, по ві ар-очках сказали, що шоу, що там, що там однаково, що на другому, що на третьому поверсі. Просто тут два місця на другому, а на третьому там е, чотири місця. Тому хлопці добили мене і тому йдемо. Коштує сто п'ятдесят гривень ві ар.
Що бачите? Головою, щоб гра добре прогрузилася.
Не рухай головою. Відправляєтесь?
А ну розкажіть, хто що бачить? Ага. Двоє бачать, що ви ніби в якомусь космічному кораблі. А один кораблі малює прямою.
<laughs>
Я давай. А давай, давай.
Так, Марко, акуратно, не збий мочки. <laughs> Вони такі смішні, да.
Ти на, ти на луне літаєш? Куда летишь? Ой, що? Я лету.
Що, що вони? Куди вони летять там?
Що это я?
Що, полетіли?
Да, да.
Лавро, ти от летиш, я бачу.
А, я тебе
Я так трошки посуну, бо воно впало чогось.
Ага. О, що, Марк?
А тут прямо десять хвилин. <laughs> Тут прям і на місяці побуваємо, і на Марсі. І астероїди до нас полетять.
Прикольно.
я повертаю.
Другий поверх тут найбільший, тут найбільше всяких розваг, але нам сподобалось всюди. Зараз ще буде класне Тесла-шоу, воно проходить раз в дві години, коштує додатково сто п'ятдесят гривень з чоловіка. Але ми тут уже півтори години прийшли якось трішки зарані, скажімо так, не знали, що воно буде. Вже хлопці хочуть додому, не можуть дочекатися, і так півтори години лазимо тут, тому залишимо це на наступний раз. Давай, давай, розганяй. О, бачу, починає засвічуватись. Сильніше, швидше крути.
Так, виїжджаємо ми з шоу. Е, тут є сразу, так підніматися наверх, тут е, сходи на цей самий, як він називається, музей науки. А от є паркінг. Бачите, нас пустили, все нормально. Це до цього музею паркінг, так що все класно. Мені важливо емоції. Як вам після цього парку? Сподобалось? Да, класно було, дуже класно. І рекомендуємо обов'язково з дітьми сходити. Дітям дуже сильно сподобалось, да, хлопці?
Да.
Да. В общем, музей класний, нам понравилось, все супер. Там ще було Тесла шоу. Воно додатково коштує ще сто п'ятдесят гривень. Сьогодні було безкоштовно для дітей, але ми з дітьми не змогли вже досидіти, тому що ми якось дуже прийшли зарані, вже все переробили, дуже довго наш Ілля чекав, то якось воно на душі було тривожно, Ілля ще почав дзвонити. Шоу почалося чуть-чуть пізніше, на скільки це, на десять хвилин чи на п'ять хвилин пізніше. Ми щось поки сіли, поки всі там знайомились, почали говорити, хто що знає там про електричество, про Теслу, та вже не було часу, Лавро там наче з Марком уже гнутися, Лавро взагалі сказав, що він уйде, а Марк хотів остатися сидіти, але вже не було як там залишати одного Марка сидіти, то прийшлось, коротше, йти. Але нічого, Марк, наступний раз приїдемо, да, Марк? І ти підеш на це Тесла шоу, окей? Бо просто вже було неможливо. Ілля вже півтори години нас чекає на паркінгу, сидить, спить. Е, і Лавро вже не міг дочекатися. Йому таке взагалі ще поки не цікаво. Марку то цікаво, але це потрібно тільки з Марком іти окремо. Тому наступний раз, можливо, якось він піде. Підемо ми вже, може, повним складом, чи підуть, може, з бабусями, з дідусями. То хтось поділиться, хтось піде на Тесла шоу, а хтось, е, хтось просто залишиться з дітьми гратися, тому що Лавруша трошки це все зарані. Ось так. Все, Ілля взяв каву, а тепер ідемо відпочивати. Що я хотіла сказати за це Тесла шоу? Це щось я там не договорила. Е, воно йде, виходить, кожні дві години. Білет коштує сто п'ятдесят гривень. Кажуть, що реально дуже класна штука. Там зібралося дуже багато людей. Кажуть, що класно, дуже цікаво подивитися, цікаво дітям. Тому якщо ви будете, то обов'язково сходіть. Просто ми вже сходимо наступного разу, вже якось більше організуємося, щоб це все було спокійніше, бо ми взагалі не мали заїжджати.
Подиви, так у тебе нуль. Два.
Але так вийшло, що ми заїхали і потрібно було все дуже швидше робити, але і так дуже довго вийшло.
Ні, у мене там.
Ілля взагалі думав, що ми там будемо півгодини, навіть з нами не пішов. Тому якось всі так дуже сильно спішили.
А в мене знаєш?
І Лавро, я ж кажу, для цього маленький.
П'ять.
Тому ви як будете, ви обов'язково сходіть, тому що я думаю, що там дійсно цікаво послухати про це все, тим, тим більше це шоу йде десь півгодинки, хвилин сорок, десь так.
Я побачив Б М В. А в мене
Тому будете з дітками, особливо таких старше, ніж, думаю, років п'ять, то це потрібно обов'язково відвідати.
О!
Робить.
Що тобі не подобається в цій садибі, що ми живемо? Що? Чого мовчиш на камеру, сразу мовчи? Ілля, що? Що він сказав?
PlayStation нема.
<laughs> Він не може в футбол пограти. Бідняга. То настоящий будеш грати, як ви кажете, в реальній житті. <laughs>
За чого наша вулиця?
Да. Правильно, ви дихаєте повітрям, ми приїхали сюди повітрям дихати. Все правильно. На PlayStation дома можна пограти. Вон душі були.
Може, завтра додому поїдемо.
Да? Поїдемо додому? Чого тут сидіти без PlayStation? Дома PlayStation є.
Ну.
Поїдемо?
І
Ну, поїдемо, добре, ведмежу гору, хорошо.
там басейн є цілий.
Да?
Завтра ще на рав...
Вітячок.
равликів поїдемо їсти. Будете їсти?
Ні.
За аджикою там мені сказали, є смачні. Попробуємо за аджикою, да? Ні?
Я не хочу. Давай попробуй.
Вам екскурсію зроблять на равлики, покажуть вам, які там равлики є, що вони роблять, а іменно равлики справжні. Понятно?
А як їх роблять їжею?
Ви бачите.
<laughs> Готують їх просто. Отак. Тому давайте зараз нам вже вигружатися, дожарювати шашлики.
Я бачу на домі.
<laughs> Ілля накупив шашлики, ми ще ті не доїли.
Та я не багато брав.
А, а вже треба ребра жарити. Ну нічого, зараз розберемося.
Але дивись, тут.
І завершувати наше чудове відео. І зустрінемося завтра з вами вже в новому і до завтра.